Ще один приклад португальської готики. Ця будівля була побудована як частина системи оборони річки Тежу. В різні часи башта була і оборонною спорудою, і митницею, і в'язницею.
Це взагалі вважається не частина Лісабону, а окреме місто. І саме з цієї частини, з цієї вежі відправлялися ті самі відрядження, мандрівки до інших континентів, в прямому сенсі цього слова. І в Америку, і в Індію. Тому, да, епічне місце.
Зараз же це одна з найвидатніших пам'яток Лісабону, хоча й не розташована вона у самому місті. І біля неї також бувають дуже епічні черги. Але під час нашого візиту вона вже була зачинена.
Мені загалом невідомо, чому зараз закрита ця вежа, чому людей не пускають. Але я, в принципі, не готов був стояти цю чергу величезну, бо я знаю, наскільки там багато людей завжди буває. Тому прикольно тут сидіти та просто споглядати на неї ззовні і дивитись на ці всі бурхливі хвилі.